Повномасштабна війна в Україні стала підґрунтям для масового поширення шахрайських схем. Аферисти регулярно ошуковують громадян, користуючись їх вразливим емоційним станом та зловживаючи їх довірою. Фактично кожного дня поліція Запорізької області отримує десятки звернень від жителів регіону, які втратили гроші внаслідок протиправних дій шахраїв. Розповідаємо про одні з найпоширеніших схем шахрайств та основні правила безпеки, які допоможуть убезпечити вас від протиправних дій. Зловмисники, які дзвонять від імені представників банку, використовують різні способи, аби отримати доступ до банківської картки. Аферисти просять надати номер картки, пін-код, кодове слово, тризначний номер на звороті картки, термін дії або ввести пароль, який надійшов вам в смс-повідомленні.
Я работала в колл-центре, который занимался мошенническими действиями. Я работала под видом сотрудника Приватбанка. Э, Сообщала я о том, к нам поступала информация якобы о попытке перевода денежных средств э, с карты клиента. Клиент опровергал данный вопрос и говорил вообще, что впервые слышит э, о данной операции. Э, После чего я говорила, что вашу карту пытаются взломать, э, ее необходимо как бы, ну, временно заблокировать э, до выяснения сложившейся ситуации, и как бы чтобы деньги с этой карты перевести на другую карту. М, Клиент отвечал на данные вопросы, ну, и спрашивает, что ему делать, э, как бы в дальнейшие его действия, как бы недоумений вообще. Сотрудник службы безопасности говорил, что клиенту нужно назвать э, шестнадцатизначный э, ну, код ц- цифр, срок, ну, как бы карты и срок действия карты. Клиент, ничего не подозревая, говорил цифры, э, которые приходили от Приватбанка, и поскольку автоматически, ну, входили в приложение. После этого осуществлялся автоматический перевод денег. Ну, разговор по телефону прекращался тут же. Кроме этого, когда мы получали полные данные карты, Мы заходили в приложение через, э, ну, Приват двадцать четыре, э, где уже было видно, ну, где был увеличен кредитный лимит карты, и уже последующими действиями и взимали еще и кредитные деньги.
Пам'ятайте, справжні працівники банку ніколи не запитують таку інформацію. Ні в якому разі не повідомляйте невідомим особам номер і термін дії платіжної карти, сі ві ві та пін-коди від вашої банківської картки. Для ошукування довірливих громадян шахраї часто використовують платформи онлайн-оголошень. Мета зловмисників – отримати від клієнта передплату або повну суму за товар, якого насправді не існує, а потім перестати виходити на зв'язок та зникнути.
Я создавал фейковое объявление на сайте O L X о продаже айфона, после чего договаривался с покупателями о несуществующем безопасном платеже на предоплату, после чего связывался с помощью запасных сим-карт с покупателем и обманывал его на предоплату.
Щоб не потрапити на гачок аферистів, обирайте після оплату, коли у вас буде можливість перевірити товар. Також купуйте та сплачуйте за товар лише на надійних сайтах та не переходьте за підозрілими посиланнями. Також можна відокремити одну з найбільш поширених схем – друг просить гроші в борг. Шахраї зламують або купують вже зламані сторінки в соцмережах та месенджерах, після чого розсилають повідомлення з проханням дати гроші в борг або здійснюють дзвінки телефоном.
Я покупал аккаунт, фишинг аккаунты Telegram. С них дальше заходил э, и с аккаунта владельца писал их знакомым, родственникам э, с просьбой дать в долг. Э, Брал я по тысяче гривен, далее брал карту отца, туда приходили деньги.
Щоб запобігти зламу сторінок акаунтів в соцмережах, створюйте складні та унікальні паролі для кожного облікового запису. Налаштовуйте двохфакторну аутентифікацію. Якщо вам телефонують, представляються близькими або родичами, кажуть, що потрапили в біду та просять негайно перерахувати кошти, не поспішайте цього робити. Покладіть слухавку та через деякий час зателефонуйте близькій особі, і ви дізнаєтесь, тільки що вам дзвонили шахраї. Поліція Запорізької області звертається до громадян. Будьте пильними та обережними. А якщо ви стали жертвою аферистів, не гайте часу, звертайтесь до поліції.